Усім. Це щось неймовірне, як воно все збирається, донатиться. Ні, я розумію, що в контексті того, які йдуть розкрадання на державному рівні, і як так звана команда президента комуніздрить гроші, які видаються безпосередньо на потреби безпеки і оборони, що кулаки чешуться. Але поки правоохоронні органи розбираються із тими справами, поки громадськість пильнує роботу антикорупційних органів, а нам з вами своє робити. Нам треба допомагати нашій армії. Тому ще раз показую ось цю неймовірну монету. <laughs> Ну, хотілося б теж таку мати, але армія дорожча, тому треба розігрувати і відправляти на передову. І ось тут ми маємо, це монета 2024 року. Наскільки я знаю, що це одна із серії монет, які будуть випускатися. Ну, а тризуб просто бомбезний, який ми тут маємо. Ось така є розкішна упаковочка до неї, все як подарунковий варіант. Тому, друзі, я вам перегорну зараз, покажу списочок всіх жертводавців. Як я традиційно це роблю, у нас 796 номерочків. Валерій Субота, ви просто несамовитий. І традиційно, і майже в кожному, кожному зборі. Дякую усім, усім, хто донатив 100 гривень, хто донатив більше, тому що кожна гривня має значення. Кожна гривня, от гривня до гривні, а в результаті будуть і ці всі гроші, які нам потрібні на реби. Я бачу, пані Ельса в Телеграмі теж зробила величезну пожертву. То волонтери Байрактар 14 це все зводили, цю всю табличку докупи. Я єдине, що от зараз так само маю нагоду передивитися, що куди, як іде. Пані Ельса знов включилася. Але ще раз і ще раз нагадую, кожна гривня має значення. Тому дякую усім за кожну пожертву від найбільшої до найменшої. Ми дуже-дуже усе цінуємо і дуже-дуже дякуємо. Кожна кава, від якої ми відмовимося, гроші передамо на ЗСУ, може в якийсь момент врятувати життя нашим захисникам. Ну і при нагоді ми не маємо попускати нашій владі оці всі спроби відбілити тих, хто розкрадає на армії, не дати їх притягнути до відповідальності.
Ось 796 номерочків. Добре, друзі, повертаюся на початок. Включаю сторіночку Random.org. Ось наша сторіночка Random.org. Я на всяк випадок її перезавантажу, щоб усе було чисто і прозоро. Переходимо безпосередньо до внесення наших чисел від одинички до 796. Правильно, перевіряємо. Ще раз перевіряю в кінці. 796. Так, тут ми маємо одиничка 796. Що ж, друзі, трам-пам-пам-пам-пам. Буквально за хвилиночку ми взнаємо, хто став переможцем і власником цієї монети. 3, 2, 1. Поїхали! Виграє номерочок 465. 465. Рухаємося на 465. Так, 400. 465. Ольга Варицька в Телеграмі. Ольга Варицька, номерочок 465. Правильно? 465. Друзі, пані Оля Варицька, вітаємо вас із виграшем. <laughs> Вітаю вас з тим, що ви стали власницею цієї унікальної монети. Волонтери Байрактар 14 відпишуться вам в Телеграмі і будемо готувати вам її до відправки. Головне, надайте куди і як вам її відправити. Особлива подяка пані Олі за пожертву, але величезна, величезна, превеличезна подяка усім, хто не залишився осторонь, хто захотів включитися, хто захотів допомогти. Ми будемо готувати для вас ще непересічні лоти, ми будемо намагатися придумувати щось цікаве. Можливо, в коментарях відпишіться, а який лот ви би хотіли побачити у наших розіграшах. А хто знає, можливо, нам вдасться його дістати, і нам вдасться так само розіграти і зібрати там кошти на ще якесь авто, РЕБ чи ще щось, що є потрібне для нашої армії. Дякую всім волонтерам Байрактар 14 за те, що не зупиняються. Дуже часто влазять величезні борги, особливо з запчастинами на ремонти дронів. Нагадаю, що неймовірні волонтери Байрактару 14 Закрили ремонт дрони, якби купляти нові дрони, це були б мільйони, просто грубі мільйони гривень. А так вони їх ремонтують за відносно невеликі кошти і відправляють назад працювати на передову. Нагадаю також, що на нашій збірці ми маємо станом на зараз 155 тисяч гривень. До закриття збору бракує лише 13 тисяч гривень. Якщо хтось захоче зараз долучитися і швиденько це закрити, щоб ми вже на ранок сказали: ура, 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 у нас все закрито, ми будемо дуже і дуже вдячні. І, друзі, ми не маємо права відступати. Поки десь чубляться, ми маємо тримати нашу армію. Але ми, як громадськість, небайдужа громадськість, яка вкладає свої гроші в свою армію, маємо дуже пильнувати усіх керівників держави, депутатів, ну, зрештою, і я в тому числі, але саме тому так говорю, тому що вважаю, що звітність, прозора звітність – це передовсім. Маємо пильнувати усі закупівлі, усі кримінальні справи стосовно тих, хто крали на потреби армії, щоб винні були притягнуті до відповідальності, бо інакше ми не зможемо збудувати повноцінну державу, а ми маємо її збудувати. Тому ні кроку назад, працюємо разом. Люблю всіх, шаную, шалено дякую і слава Україні!